Ось, наприклад, у нас тролейбус марка КСМ 321, бортовий номер 391. В ньому загальна кількість місць для сидіння 26 і 38 стоячих. Загальна кількість перевезень для пасажирів сплюсовується перша і друга колонка. І це виходить загальна кількість пасажирів.
За цією методичкою працюють всі водії та кондуктори тролейбусів Черкаси Електротрансу, говорить начальник виробничо-диспетчерського відділу Олег Жалдак.
У кожному тролейбусі дозволено перебувати кількості пасажирам по кількості сидячих місць та 50% від загальної кількості стоячих місць, що полегшує навантаження на міському електричному транспорті, зменшує соціальну напругу серед населення і дозволяє більшій кількості пасажирів здійснювати необхідні їм перевезення. Соціальна напруга серед населення під час карантинних обмежень була і доволі значна, зокрема під час навчального процесу в школах і інших навчальних закладах, тому що всім треба було як на роботу добратись, так і до місць навчання.
Не раз відчував наслідки соціальної напруги на собі водій тролейбусу Петро Діденко. Розповідає, доводилось і поліцію викликати.
Та бувало. І кулаками били по дверях, по стіклах.
Кондуктор його тролейбусу Ольга Іванилюк пригадує випадки зі свого досвіду роботи.
Вони підходять до дверей і вже дивляться, що їм скаже кондуктор. Є місця, вони заходять. Да, є такі пасажири, що не чують, не бачать нічого, їм на пролом треба лізти і все. Заходить жінка з двома дітьми. Дитина маленька на руках, другу вона держить за руку. Ззаду йде пенсіонерка, витягує її за волоси, щоб вона не зайшла. Вследствие чого починається скандал.
Пасажирка Віра Дзюман розповідає, місяць тому не змогла доїхати до соціального центру.
Набрали всіх ходячих, а мене оставили. Я просилася, молилася. Мені треба їхати з центру в район Д, я еле стою, і мене не взяли. І це було кілька разів. Ну що за закон? Що за вона ж бачить, я ж кричала, що візьміть мене. Вони всі на ногах, а я еле стою. Мене не взяли.
Говорить, що дотримується правил перевезень пасажир Іван Твердохліб.
Кожна людина, яка в Україні є, бо ми живемо в соціумі, вони повинні дослухатися до законів, бо правительство не должно зробити для людей рай, а воно должно зробити так, щоб життя в обществі не превратилася в ад.
Черкащанка Людмила Запасна каже, намагається уникати будь-яких поїздок громадським транспортом.
По можливості як менше стараюсь їздити. А так, звичайно, користуюся. Нам, пенсіонерам, ви ж самі розумієте, що лучше тролейбусом, ніж маршруткою.
В зв'язку з пандемією зараз значно знижиться пасажиропоток, тому я думаю, що автобуси і тролейбуси не будуть переповнені, тому що Зараз значна кількість людей користується приватним транспортом або також трошки бояться і ходять пішком.
Дозвіл на перевезення пасажирів стоячи з 6 грудня затвердили на засіданні регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки, розповідає Віталій Москаленко. І пояснює, яку саме кількість людей від сьогодні возитимуть у транспорті.
Орієнтовно автобус «Богдан» – це плюс 11 чоловік може стояти в автобусі. В тролейбусах, звісно, якщо взяти там старенький ЗІУ, там 116 загальна пасажиромісткість, 30 з них сидячих, тобто 86, 43 може чоловіка стояти в тролейбусі, в маленькому. У великому це 56 десь чоловік, 55.
Вікторія Будавіцька, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.